Всім привіт! В продажі Golf чотири. Машинка пригнана з Німеччини. Вчора поставив тільки на український облік. Автомобіль дуже в гарному стані, збереженому. Кузов без нюансів, без корозії, кузов не полірований, повністю весь в оригіналі. На класній резині машина. Continental, резина літня. Пороги рівненькі, ціленькі. дві тисячі перший рік. Двигун один і чотири бензин, механіка, стан багажника. В комплекті жилетка, аптечка, знак аварійної зупинки. Присутня полка, домкрат, запас. Заднє скло у нас оригінальне. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники, коврики. Присутній підлокітник. Сидіння чистесечки, цілесечки, не прокурені, не затерті. Також аербек в передніх сидіннях. По комплектації у нас чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, стан сидінь, кондиціонер, присутні підстаканники, куліса, куліса двісті двадцять шість тисяч оригінального пробігу, ніде нічого не скручувалось. Стан керма, кермо не шилось, склопідйомники задні працює, цей також. Дзеркала у нас працюють.
Кондиціонер заправлений, кондиціонер запускається, холодить, пічка також працює. Всі заслоночки, все регулюється. Дуже класний гольфик. Екологія на місці. Кришечку присмактує. Ніде нічого не крутилось, не знімалось. Він код автомобіля. Сервісні відмітки присутні. Резина по кругу вся однакова. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, туди постійно додаю автомобілі, які вже в дорозі або ще лише куплені в Європі. Усім гарного дня і мирного неба!